За Україну. І я тут попрошу, щоб молилися всі. Будь ласка, ви, може, може один раз в місяць попадаєте в дом молитви, може тут є присутні ті люди, які ніколи не були на, на таких зібраннях, і ви дивитесь з таким удивленням на багато, що для вас тут нового, невідомого, непонятного. Але звернутися до Бога може кожна душа. І це може не обов'язково якась така красива, така складна молитва. Хай це буде дуже проста, коротенька така молитва. Боже, спаси Україну від війни. Але це буде ваша молитва, особлива. Ми в Слові Божому читаємо, що там на небі щось таке подобне є, якісь чаші, там і куди молитви святих збираються, як, як щось таке, як якась, якийсь фіміам, якась рідина така, по капельки туди вони складаються. І я розумію так, що якщо ця молитовна чаша, яка перед Богом, вона наповнюється, і починається діяти, Бог починає. І, і от зараз ваша коротенька молитва, це маленька така крапелька, але вона туди в загальну оту чашу додається. Тому не соромтесь, тому м- моліться, тихо моліться, або громко, як у вас виходить, але моліться. А я поведу вас у цій молитві. Любий наш Господь, ідемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Хочемо, щоб Ти нас почув. І для цього ми перше, що ми робимо, ми просимо Тебе прощення. Прости нам гріхи наші, прости, Господь, щоб наші молитви були прийняті туди, в ті чаші молитв на небі. Господи, прости наші гріхи. І ми ще просимо Тебе, прости українців, Господи, благослови українців, благослови Україну, щоб ця війна закінчилася скоріше, Господи, дай покаяння нашому народу, щоб ми всі могли оправдатися своєю вірою перед Тобою і мали спасіння, Господи, бо ми не знаємо ні дня, ні часу свого, коли Ти прийдеш за нами, але хочемо кожний час бути готовими до зустрічі з Тобою. І тому просимо, Господи, прости, благослови Україну. Ми просимо Тебе за керівників цієї країни, які приймають якісь рішення, Господи, дай їм мудрості. Також ми просимо Тебе, щоб Ти заборонив в серцях людей навіть думати про, про якусь корупцію, про якусь брехню, про якусь крадіжку. Господи, благослови, щоб на всіх рівнях влади був страх Божий в серцях людей, щоб вони боялися грішити перед Тобою. І ми просимо Тебе за військових, щоб Ти захистив їх. Господи, дуже багато чоловіків там вони страждають, вони, вони поранення отримують, хтось навіть життя своє віддає. Господи, а ми, ну, ми Тебе благаємо, захисти їх, Господь, щоб вони не загинули, щоб повернулися додому в свої сім'ї. Ми також просимо Тебе за сім'ї військових. Збережи їх, збережи від, від всякої розрухи. Господи, щоб, щоб жінки дочекалися своїх чоловіків, щоб не було розводів, щоб не було всякого якогось безумства, щоб, щоб наші ці чоловіки там на, на війні, вони, у них була якась така сильна мотивація захищати свої сім'ї, свою землю, Боже, благослови їх у цьому. Командирів благослови, бо скільки таких поганих звісток є, що командири такі корупціоніровані, Господи, а Ти дай їм всім покаяння, щоб командири були людьми і берегли своїх солдат, своїх людей, своїх підчинених, Господи, благослови тих командирів. Також ми просимо за лікарів, які лікують поранених. Господи, даруй їм також добре серце, щоб вони це не за гроші тільки робили, щоб вони хотіли спасти життя людей. І Ти їм також дай велику, таку, велику мудрість в лікуванні, велике терпіння в цьому. Ми просимо Тебе за всіх капеланів, які, які лікують душі там цих солдат. Господи, вони, вони тяжко травмовані цією війною. І тільки Ти можеш уврачувати їхні душі, їхні серця. Благослови капеланів. Ми просимо Тебе, благослови волонтерів, які допомагають Збройним силам, там щось привозять їм і допомагають їм в вирішенні якихось питань. Ми просимо Тебе всіх, за всіх, хто допомагають Україні, хто привозять сюди різну гуманітарну допомогу. Благослови їх в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі і просимо, щоб Ти благословив ті, хто попали в полон, щоб вони, щоб над ними не знущалися, щоб вони скоріше повернулися додому. Господи, ми просимо Тебе за поранених, щоб Ти їх ісцелив і уврачував. Ми просимо Тебе за тих людей, за ті сім'ї, там, де, там, де загинули їхні рідні. Господь, дорогий, дорогий, уврачуй їхні, їхні душі. Вони в тяжкому такому, то тяжкій біді, і ти, і ти їх, їм допоможи, Господи, допоможи перенести це все, заспокої, даруй їм втіху, даруй їм надію. Господи, ми просимо Твого благословіння і на ворогів наших. Ти сам навчав нас, щоб ми молилися за ворогів наших. І ми просимо Тебе, щоб Ти дав їм щире покаяння, розуміння, що вони яку біду вони роблять. Господи, Ти розруш їхні наміри, якщо вони отак от слухають ту всю брехню, ту, ту дьявола слухають, Господи, Ти їм заборони слухати дьявола, розруш їхні наміри, розруш, Господи, їхню зброю, щоб вони не могли вредити Україні, щоб не прилітало до нас нічого, не розрушали енергетику, щоб ми могли спокійно якось жити добре. Дякуємо Тобі, Господь, за теплу зиму, що Ти даєш нам, Боже. І немає цих таких морозів, Господи. Ти Пошли, продли, щоб, щоб і далі була тепла зима, Господь, щоб люди могли спокійно пережити це все, цю, цю зиму, Господи, тяжку таку. Ми, ми дякуємо Тобі, Господи, і розуміємо, що без Тебе ми б не вистояли в цій війні, і, не, і зараз би ми не могли тут збиратися, Господи. А Ти так багато нам допомагаєш. Дякуємо Тобі, Господь. Слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь.